Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо такий солоденький смачненький кексик. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Ну що ж, почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, вертикально. І починаємо малювати лінію під нахилом трошки нижче серединки аркушу. Це ми малюємо сам кексик у формочці. Тепер з іншої сторони, на тому ж рівні, ось так можемо відмітити крапочками. Малюємо таку ж лінію під нахилом, але нахил в іншу сторону. Намальовані лінії об'єднаємо знизу теж лінією ось так, і вона в нас не пряма ось така, а трошки вигнута. Намалюємо тепер на кексику солодкі вершки, або, можливо, це цукрова глазур. Починаємо малювати ось тут, трошечки виступає вона за кексик. І малюємо такі, наче хвилі. Малюйте хвилясті лінії не однаковими, вони можуть бути більші або менші. Тут також вона трошки виступає за кексик. І малюємо тепер вгору, але тут трошечки хвильки будуть звужуватись до центру. Ось так. Домальовуємо тепер вниз і тут з'єднуємо. І на моєму кексику буде різнокольорова цукрова глазур. Вона буде у формі маленьких кружечків. Ось так, малюйте їх де завгодно. А також малюйте їх не тільки де завгодно, а й скільки завгодно. І ще я цю посипку намалюю такою овальною формою. І малюємо її під різним нахилом в різні сторони. Тому що, коли посипають кексик, посипка падає хаотично. Я вже намалювала, думаю, досить. Тепер намалюю оченята. Малюю один кружечок. І трошки правіше поруч, на тому ж рівні, малюємо другий кружечок. І у цьому кружечку малюємо з верхньої сторони маленький, він щільно прилягає до великого. І помітьте, я малюю його ближче до правої сторони, і тепер так само знизу. Розмальовуємо тепер великий кружечок чорним, а два маленьких залишаємо білим. Ці два кружечки – це ми намалювали такий відблиск в очах. Так само малюємо в другому оці невеличкий кружечок, зверху і трошечки правіше, і так само знизу. А великий кружечок розмальовуємо чорним.
Приблизно так має вийти, і тепер намалюємо вії. На лівому оці малюємо декілька війок ліворуч, а на правому оці так само, але праворуч. І намалюємо усміхнений ротик ось такою дужкою. Готово! Все намалювали, тепер будемо розмальовувати. Використовуйте ті кольори, які вам подобаються, а я формочку свого кексика зроблю рожевим. Кексик я розмалювала і тепер розмалюю посипку. Як я й казала, вона в мене буде різнокольорова. Я буду використовувати жовтий, салатовий, фіолетовий кольори. Посипку розмалювали. Тепер я хочу додати тіней на білу частину кексика, на якій знаходиться посипка. Для цього я візьму сірий колір, він в мене достатньо світлий, ви можете брати більш темніший. І ось так вздовж чорних ліній з внутрішньої сторони я проводжу сіру. Таким чином ми його трошки відтінимо, і він буде виглядати більш виразно на білому фоні. Ще можна додати на нижню частину трішки сіренького на нашу посипку, зовсім трошки, ось так з нижньої сторони ми робимо маленьку лінію. Але вона не пряма, а по формі нашої посипки. Ось так це виглядає. На камері, мабуть, не дуже гарно видно сірий, але я його бачу гарно. І ще ось з цієї сторони теж зробимо сірим. Можемо ще зробити ось так декілька хвилястих невеличких ліній на цих вершках.
Можемо ще більш темно-рожевим виділити формочку кексика ось тут, теж вздовж чорних ліній з внутрішньої сторони, але це робити не обов'язково. І я ще захотіла червоним зробити маленькі круглі щічки. Ось так. А ви робіть це за бажанням. І все, наш солоденький апетитний кексик готовий, але не забувайте, багато солодкого їсти шкідливо. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.